Доброго дня, дорогі земляки! З вами знову я, Олексій, і сьогодні перебуваю в Народному музеї Великописарівщини, музеї борщу та сала. Сьогодні я хочу вам вас ознайомити зі статтями з чудової книги пані Оксани Ковальової і зачитати про те, що вона пише в ній. Я сподіваюся, що мої публікації, мої, мої розповіді про, ці, про цю чудову книгу припадуть вам до душі. Першу розповідь, яку я хочу вам зачитати цієї книги, називається «Чайничок, сім дзеркал та великі сподівання». Купа каміння та уламків – це все, що залишилось у мешканця Великої Писарівки Олександра Єременка від нажитого за довгі роки. Обстріли російськими ракетами, які відбулися в прикордонному населеному пункті шостого березня, розділили життя місцевої родини на до та після. Збитки, причинені сусідом-агресором, до якого можна дійти пішки до кордону з Російською Федерацією шість кілометрів, досить серйозні. Від будинку, в якому мешкав наш герой зі своєю чотирнадцятирічною донькою, залишилось згарище. Дивом уцілів лише маленький чайничок зі старого сервізу, що передався у спадок від бабусі. Цей предмет кухонного начиння став легендою, з якою нашою незламною українського народу ми вже виживаємо та вистоїмо. Отже, я вирішила дізнатися подробиці цієї історії та поспілкуватися з Олександром. Зі слів чоловіка, того злощасного вечора вони з дитиною перебували у сусідньому селі, селі Лугівці, куди вчасно втекли, щойно почалося бомбардування. Про те, що повертатись уже буде нікуди, навіть і не здогадувався. Вранці приїхав до Великої Писарівки, аби впоратися по господарству, та не тільки в себе, а й у рідного брата, який мешкав напроти. Перш за все планував витопити піч, адже морози стояли до чотирнадцяти градусів, опалення могло вийти зі строю. Те, що побачив Олександр на власні очі, просто не укладалось у голові. Замість звичайних будинків по вулиці самі руїни, а на місці його особистого житла посеред згарища самотньо білів фарфоровий чайник-заварник. Цей атрибут сімейного затишку та благополуччя, немов німе на заспокоювання, мовляв, все буде добре, всі чайні церемонії з неповторним душі ще попереду. Ось і перетворилося життя Олександра на безхатька, з єдиним майном чайничком, який він ніколи не, навіть не користувався. Але наш герой дуже щасливий, що вцілів на найдорожчий його скарб – це його донечка Даша, котру він сам виховує. Дівчинка в той вечір знаходилась разом з ним у селі Лугівці. А ще випадок з цим чоловіком яскравий приклад того, що ракетні удари річ непередбачувана і наслідки обстрілу на великій ділянці землі можуть бути досить різними. Один об'єкт буде розбитий вщент, а другий лише зачеплений вибуховою хвилею. Дорогі мої земляки, сьогодні я декілька слів вам розповів про цю чудову книгу, зачитав одну з статей, які написані в цій книзі. Я сподіваюся, завтра або наступного дня також дочитати цю статтю, яка написана про пана Олександра. І ви знаєте, так, життя наскільки бентежне, що е, ракета вибуховою хвилею або ж самими уламками може зруйнувати життя багатьох людей, багатьох е, е, мешканців нашого селища в тому числі. Е, Ви знаєте, мені було приємно сьогодні ознайомити вас з такою чудовою книгою, започаткувати е, читання з вами статей цієї книги. Сподіваюся, що моя ініціатива вам сподобається. Сьогодні з вами був ваш Олексій Скоркін. Дякую за увагу.